Знов грибочки захотілося нам. Після нічної ні, щоб спати. Ні, шариться він. Щось нема грибів. Кажуть, уже холодно їм, померзли. Ну нічого, будемо шукати. Бачили, з яким тісаком грибники ходять. <laughs> А грибів нема. Хто лодку потеряв? Як гарно в лісі. Шукаємо грибочки. Щось поки що не знайшли. Трошки там вішаночки, жменьку. Трава така. Гарна, ковер цілий. Хто потеряв ласту? Гля, яка ціленька. Ходиш такий, собираєш гриби, ніде нічого не можеш знайти. А вони он вішанки. Капець скільки, а?
Ого!
Ну туди ж не добратися. Ех, йо-майо. Наша Хортиця, на жаль, дуже пострадала. Погоріла. Це справа озеро Осокорове. Величезне озеро. Такі дерева вже тут повиростали. А воно, дивлюсь, глибоченьке було. Це озеро. Вигоріло там сильно, звісно. Да, ну така картина. О, там озеро Осокорове.
Ну все, пошли. Саш, вони не хочуть лізти.
А, гарно тут, звісно, погулять було раніше, коли це все було зелене. В цих протоках риби було повно. Тарань, карась заходив.
Ось така протока була. Все вигоріло.
Виключиш їх, ти подасиш нам.
На жаль. Люди, гуляємо по Хортиці. 20 років в Запоріжжі живу. І не знав, що в нас тут є така ось краса. Хатинка якась в українському стилі.
Там какой-то памятник.
Оці съедобні гриби.
Там пам'ятник якийсь. Отже, результат сьогоднішніх грибочків, грибалочки. Ну, такий маленький пакетик, вішаночки, ну, кілограмчика два і все. Зате ласта ціленька, пригодиться. І фільтр. Фільтр від мотоцикла. Подивився в інтернеті, такий фільтр стоїть 2,5-3 тисячі гривень.